Друзі, усім привітик! Всіх вітаю у новому відео. Женя вчора дуже класну роботу зробив по дому. Я кажу, що ти за це хочеш? <laughs> Ну, смачненького. Він каже, смажену картоплю на сніданок. Я взагалі вчора, ми вчора з Алісою їздили на заняття, ніде не гуляли, бо дуже сильно спекотно в нас ще було. Сьогодні вже свіженько, дуже класно, але й сонця не видно. Після занять ото на майданчику там в дворі погралися і з'їздили на ринок, знайшли нарешті лампочки. Одна коштує сто тридцять гривень, я то дві взяла. Наймощніші, міцніші, найяскравіші взяла. В нас тепер, знаєте, в кімнаті таке враження, що святкова атмосфера така, коли обидві вмикаєш. Хоча і з однієї нормально, зараз ранок, на вулиці сонця нема, то я одну вімкнула, щоб Алісі темно не було, бо вона там поки грається. В общем, і ще зайшла в магазин Дніпро-М, купила там одну штучку, щоб Жені легше було ліжко збирати. Він почав і без неї. Е, дзвонив, каже, нема половини запчастин, болтів там чи чого. Каже, вони, мабуть, у гірнику залишилися, бо меблі тоді розбирав він майже всі і все по пакетиках фасував, можливо, щось наплутав. Але потім вже <laughs> знайшов, все добре. Каже, <laughs> півдня ходив, шукав, перерив геть усе, а виявилося, що не усе, що був там ще у нас коробочок один. В общем, у нас вже зібране ліжко. Сьогодні спали всі втрьох на ньому. <laughs> Хто як, це вообще. Е, ще вмовила його все ж таки вчора, розібрав і виніс того нашого старого дивана. Я навіть не жалкую, аж, знаєте, якось вдома дихати легше стало. Звісно, в нас ще баулів додалося, тому що в дивані теж там велике таке місце було для зберігання речей. <laughs> Дуже багато всього напхано там в мене було.
Ну нічого. Сьогодні, я думаю, треба там ще трошечки позамазувати щілини, там ще де у нас шматочок не прокрашений. Не знаю, Женя там зафарбує сьогодні чи ні. І буду вже доробляти. Буде вже фінішна пряма. Так, що я забагато картоплі начистила. Картопелька вже смажиться, а я подоставала, у мене в холодильнику печериці лежали вже, мабуть, ну, більше тижня, то точно, днів десять. Пів цибулини, шматочок часничку в кінці додам. Все, все, що погано лежить, зараз все утилізуємо картоплю. Вчора десь о першій годині ночі, ну, цієї ночі, памі... ці, господи, помідорчики, огірочки знов зробила. Один такий взагалі мені підклали, як кабачок був, то я його ото зверху, і то я його половину тільки порізала, ще залишився. Бо все одно не вистачало, щоб доверху зробити. Пахне вже так. Не хвилюйтеся, якщо що, Алісі я пюрешку буду гріти. <laughs> То нам просто захотілося такого. Давно не смажили картопельку. Ще вчора вночі зробила салат з баклажанів, обіцяла вам показати рецепт. Рецепта я не знайшла в себе в телефоні, якось не зберегла. Але пам'ятаю, що там варені баклажани, солодкий червоний, оцей величезний перець м'ясистий, часник, петрушка. І скільки чого. Я пам'ятаю, що ми з мамою теж робили не за рецептом, бо там дуже багато оцту, часнику, олії, сіль, цукор. Ми робили собі за смаком. Так що не знаю, чи, та, чи тут я все з овочів, що має бути, поклала, чи <laughs> може ще щось. Так що так. Ось щойно дістала, зараз я його перемішаю. Зараз до картопельки те, що треба. Таке воно гостреньке, смачненьке, холодне вже. <clears throat> Баклажани е, кидала у киплячу воду, е, перед цим, звичайно, помила, <clears throat> обрізала хвостики і зробила надрізи хрест-нахрест майже до кінця, щоб вони швидше проварювалися рівномірно і не розпадалися, щоб вони трималися, от один баклажан просто <clears throat> і до готовності відварювала.
Охолонули, нарізала отако шматочками, перець з соломкою, часник на дрібній терці і ото на око цукру трошечки, дрібку солі, оцет та олія і петрушка. Така смакота вийшла. Спробую, не знаю, маю надію, що в мене печії не буде, бо зранку ще нічого не їла і одразу таке пахне дуже класно. М. М. Це взагалі така смакота, те, що треба. Я щось взагалі за них забула. Це стояла в, в черзі в овочевій і побачила, чи по сорок, чи по сорок п'ять вони були. Ну, я ото взяла на кілограм, в мене ото три штуки в такі здоровенних вийшли. Але нам вистачить, скільки нам треба. Смакота просто. Згадала, що в нас ще кріп є. Це ще Женя купляв, як ото збирався шаурму готувати. Взяв величезний такий пучок, що іще залишається багатенько. Зараз картопелька вже готова. Додам зелень і будемо снідати. Пахне вже так просто. Я вже аж засумувала за смаженою картопелькою. Реально давно її не готували, не смажили. Та будемо сідати снідати. Всім, хто зараз збирається їсти, всім смачного апетиту. Позамазували ми підлогу, Женя вже й пофарбував. Ми з Алісою поки вийшли гуляти, пішли на майданчик, вона забруднила штанці. Пішли перевдягнутися. В ітозі я встигла схопити Алісу, щоб вона по підлозі пофарбованій не побігла. І в ітозі влізла я. Нічого страшного. Сходили, щойно скупилися. Женя пішов сумки позаносити та підемо ще ходити, дихати повітрям та чекати, поки підлога підсохне. Тож, вчора нічого не записувала, не викладала, настрою геть не було. Подивилася новини, я ото серед ночі прокинулася, мені якийсь жахливий сон наснився. І зайшла, читала новини. Читала новини, що в Києві таке жахіття, господи, яке горе, стільки людей загинуло, стільки поранених просто. Ми вже вдома, прогулянка не пройшла даром, це в супермаркеті яйця взяли, назбирала гроші. Це взагалі, це лимонка, бо я спробувала, і яблучка, ну такі, там гілка поломана, мабуть, після отої зливи страшенної негоди, що в нас була. Думаю, на компотик піде. Вони там, дерево високе дуже сильно, і вони падають і розбиваються. Такі побиті, треба одразу варити буде. А я нещодавно теж збирала, теж ми йшли з магазину і потім на майданчик. Ну, у нас <laughs> завжди маршрут такий ввечері. Теж назбирала, і ми е, в той в один з пакетів, що з магазину, поклали пакети у машину і пішли гуляти. Потім після прогулянки Женя пішов набирати воду, Аліса в машині була, а я на вулиці стояла. Е, Потім наступного дня Женя отож на роботі був, я кинулася, не можу знайти, де, де ті груші поділися. Ходила, ходила, ввечері вже не питаю, а він каже, <laughs> я каже, я їх повикидав, вони по всій машині валялися, розквашені, мабуть, Аліса повитягала, порозкидала, я навіть не помітила, хоча я поруч стояла. Ну, вже темно, звісно, було. Так що так. А я думаю, де вони поділися, тож були в пакеті і нема, <laughs> ніде нема. Купили два пакетика з лавашами. Тут, я не знаю, воно таке тонесеньке, ну, може тут два, може один. Взяли про всяк випадок два. Взяла шпроти на днях. Хочу зробити грінки, так давно вже хочеться зі шпротами. Ось, взяла на борщик. Завтра буду готувати, бо все, солянку вже поїли, Аліса суп свій поїла. Щось треба. Капуста є, картопля є, а буряку нема. І морква десь там, не знаю, чесник, мабуть, в іншому пакеті. Томатну пасту взяла макмай. Коктейльчик молочний Алісі. Хлібчик. Олія теж вже на дні тут остання. Розпушувач. А ось чесник. Чесник такий дорогий. У мене ось одна головка чесника шість вісімдесят, одна бурячина велика, причому п'ять сорок два. Три моркви на п'ять п'ятдесят дев'ять. А чесник той, боже, скільки він тут взагалі не невісомий, а так дорого, то ми дві взяли. Бо постійно кинешся, нема. Водичка, водичка сильно газована.
І взяли варену згущенку. Женя мені вже кілька днів. Хочу тортика, хочу тортика бісквітного з вареною згущенкою, з бізе, з кремом. Я кажу, а, каже, що для, для цього треба? Кажу, губозакаточну машинку. <laughs> Каже, то забагато всього. Ну, бісквіт я зроблю за згущенкою. Можна кремчик білковий. Арахіс у мене є колись. Господи, де ми купляли? В Сільпо, мабуть, велика пачка досі є. Можна буде десь трохи застосувати. Можна було б і бізе взяти, купити. У нас продають в, в карамельки в кондитерському магазині. Але щось ми сьогодні туди не зарулили, не пішли. В принципі, коли я там, не знаю, буду сьогодні той бісквіт готувати чи ні. Подивимось, побачимо. Так що так. Ось тако у нас наразі виглядає кімната. Залишилось за малим. Якщо завтра все добре, камні з неба сипатись не будуть, то завтра буду дофарбовувати. Маю надію, що вже все завершу. Добренько, на цьому буду завершувати відео. У мене <laughs> волосся закручується. Всім бажаю миру та тиші, без прильотів, без повітряних тривог. Бережіть себе. До наступного відео. Пока-пока.